Чи бувало у вас таке відчуття, що ви постійно зайняті, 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 для всіх навколо виглядаєте таким діловим, важливим і серйозним, але по факту в вашому житті нічого не міняється. І всі ваші цілі так і залишаються в записнику. А вам залишається думка, що треба ще більше працювати. І здається, що для того, щоб гарно жити і отримувати від життя задоволення, нам потрібно працювати 24/7, і іншого варіанту просто не існує. Давайте сьогодні зруйнуємо цей міф і створимо стратегію, де менше означатиме більше. Всім привіт! Мене звати Орест, і сьогодні ми з вами говоримо про есенціалізм. Есенціалізм – це дисциплінований підхід вибирати менше і зосереджуватись на найважливіших речах, уникати розсіювання уваги та налаштовувати своє життя таким чином, щоб все навколо сприяло досягненню поставлених цілей. Коли я вперше перечитав книгу Грега Маккеона з одноіменною назвою, то зрозумів, що моє життя більше не буде таким, як до цього. Вам теж дуже рекомендую її прочитати, але, звісно, після того, як додивитесь це відео до кінця. Сьогодні я розповім вам 5 ідей з есенціалізму, які мене найбільше вразили. Плюс ще одну, яка особисто для мене стала найважливішою. Саму книгу я перечитував не один раз, бо наш мозок настільки лінивий, що він тільки й хоче повернутись до старих звичних стратегій. Ось чому для змін потрібна не тільки сильна мотивація, але дисципліна для реалізації. Але головне, про що ми сьогодні говоримо, це для чого це вам і як може змінитися ваше життя. Успіх – це не те, скільки ти зробив, а що саме. Можливо, ви теж любите написати собі величезний список задач всіх видів, які не сильно важливі, але швидко виконуються. І це дає нам відчуття прогресу. І хоч їх і легко робити, але вони зовсім не рухають нас у напрямку наших цілей. Це якраз та різниця між бути вічно зайнятим і бути ефективним. От зняв я 100 тіктоків, що вони мені дали? Нічого. Зате я зняв 100 тіктоків і відчував себе дуже продуктивним і сучасним. Натомість, після того, як я поспілкувався зі своїми підписниками в Директі, вони захотіли стати моїми клієнтами. Успіху все рівно, скільки ви зробили. Йому головне, що саме. Номер 2. Відмовлятись від зайвого, щоб було місце для того, що дійсно важливе. Класне порівняння з монтажем відео. Я беру двохгодинний запис і обрізаю його до 10 хвилин. І є моменти, які мені, можливо, подобаються, але я запитую себе, чи потрібні вони в цьому відео. Коли ми проінвестували час, гроші та зусилля в будь-яку справу, то у нас є тенденція не зупинятися, бо ми вже і так вклали дуже багато. Це можуть бути навіть якісь ваші побутові речі, на які ви потратили гроші, а тепер шкода віддати. Але уяви, що в тебе зараз цієї речі немає. Чи пішов би ти знов її купити? Напишіть в коменти, чи є у вас щось таке.
Дуже складно визнавати свої помилки. Хоча, можливо, на початку це і була класна ідея, але далі в тебе вже немає ні ресурсів, ні бажання цим займатися. І чим більше ти будеш це заперечувати, тим більше ресурсів буде йти на підтримання цього проекту. Колись я був співвласником мережі азіатських кафе. І все було дуже круто на початку. Незвична ідея, смачна їжа, класний візуал та круті працівники. І чим далі все йшло, тим менше я хотів визнавати, що ця справа не дуже прибуткова і не приносить мені того, що я насправді від неї хотів. І замість того, щоб зупинитись, визнати свою помилку і зайнятися чимось іншим, туди вкладалось все більше ресурсів – часових, фінансових, емоційних, і цей бізнес все рівно закінчився. І якщо повернутись назад і задати собі питання, чи продовжував я би ним займатися так довго, це однозначно ні. Моя улюблена цитата з книги, яку я, на жаль, не знав, коли займався ресторанами. Якщо це не 100% так, то це точно ні. Я впевнений на 100%, що нам всім треба продовжувати підтримувати наші ЗСУ. І ви це легко можете зробити прямо зараз за допомогою QR-коду на екрані. І щоб було легше відрізати лишнє, нам потрібен аналіз. Згадайте правило Парето. 20% наших дій приносять нам 80% результатів. І фішка в тому, щоб зрозуміти, які саме дії дають той результат. По-перше, треба відмовитись від думки, що все навколо важливе. Бо інакше ви будете весь свій час та ресурси тратити на те, щоб здобути якраз тих самих 20%. Тяжко працювати нормально, але тяжко працювати над тим, що не важливо, це просто даремно витрачати свій час. Ось чому те, що ви не робите, точно так само важливе, як і те, що ви робите. Есенціаліст дозволить собі витратити час на те, щоб подумати і визначити, що його приведе до цілей, і визначить ті дії, які відволікають його від досягнення. І це треба робити регулярно. Більше аналізуєш, більше нових можливостей, більше нових можливостей, більше контактів, більше роботи. Більше роботи, треба знов сідати і аналізувати. Це постійний процес. Бо якщо ти не будеш робити есенціальний вибір в роботі, то з часом на фактичну роботу в тебе буде залишатися все менше і менше часу. І тоді ми починаємо обрізати його в інших наших важливих частин. Дехто собі навіть медальки ставить про те, що він мало спить. Ой, та я не маю часу спати, повно роботи. Знаєте таких людей? Якщо ти спиш менше 6 годин в день, то твій мозок поводиться як мозок п'яної людини. А тепер уявіть, що ви 24/7 працюєте, але всі рішення приймає п'яна людина. Впевнений, що ви не такі, тому продовжуємо. Зроби одне рішення зараз, яке спростить тобі 1000 рішень потім. Багато хто згадує Стіва Джобса, який завжди ходив в одному і тому самому одязі, для того, щоб не думати про те, що вдягнути кожен день. Це не всім підійде, мені особисто ні, і я зробив трошечки по-іншому. Я створив нотатку в себе на телефоні, де пофотографував всі свої луки, і коли мені треба кудись вийти, я заходжу туди і вибираю, в чому я сьогодні піду. Інший приклад, якщо хочеш їсти здорову їжу, то стандартизуй свої покупки в магазині, щоб інших продуктів у тебе вдома не було. Щоб вам було легше, задайте собі питання, Як я ускладнюю те, що мало би бути простіше? Не чому мій будинок брудний, а що я можу зробити, щоб він став чистішим? Тобто, що я можу зробити, щоб цей процес став легшим, простішим і комфортнішим? Стоїки кажуть, вчора це минуле, завтра це майбутнє, а сьогодні це подарунок. І тільки від тебе залежить, як ти ним скористаєшся. Зроби собі подарунок і придумай, яке рішення сьогодні зробить тобі легшим життя надалі.
А ще ти можеш зробити подарунок автору і пригостити його чашечкою кави, скориставшись посиланням у описі.
Номер 5. Постійність – це те, що працює на прогрес і захищає вас від вигорання. Впевнений, що у вас є безліч речей, які ви хочете робити, але не робите. Раніше в мене був такий підхід. Пішов я на сесію з коучем або подивився якесь мотиваційне відео і застрибую в наступний день для того, щоб робити величезний список задач і змін в моєму житті. Але приходить наступний день, і ти вже бачиш, що всі ці суперсправи, біг, книги по 2 години і нова спеціальність трошки не вписуються до твоїх стандартних дій, які треба і так робити кожен день. І ти переносиш свій мегаріст на день, на тиждень, а потім і на цілий рік. Есенціаліст скаже: я буду робити це кожен день, але потрохи. Бо набагато краще читати кожен день по 5 сторінок цілий рік, ніж цілий рік відкладати і чекати той самий день, коли ти прочитаєш цю книгу за раз. Саме така стратегія створить вам буфер часу і дозволить займатися тими речима, які ви визначили для себе важливими. Бо якщо ви пересиділи вночі, а потім півдня не можете зібратися, то це зовсім не про есенціалізм і свідоме використання своїх ресурсів. От прямо зараз виберіть одну звичку чи одну зміну, яку ви хочете внести в своє життя. Скоротіть її до найменшого мінімуму і домовтесь з собою, що будете робити її кожен день, але цілий рік. І пишіть в коменти, що це буде, звісно, після того, як поставите лайк на це відео. А тепер найголовніший концепт з есенціалізму для мене. Кажучи так чомусь одному, ми автоматично кажемо ні чомусь іншому. І чудове запитання, яким можна перепровіряти себе кожен раз, коли ви приймаєте рішення. Якщо я кажу зараз так, то якій справі я кажу ні? Якщо я йду ввечері пити пиво, то я кажу ні своєму відпочинку завтра чи своїм кубікам на животі. Якщо я кажу так новій спонтанній покупці, то я кажу ні моїм заощадженням, інвестиціям чи запланованій подорожі. Це ще можна назвати ціна можливості. Якщо я свої ресурси направляю в одну справу, то я не направляю їх в іншу. Тому нам всім треба вчитись казати ні. Особливо у світі, де постійно пропагується «завжди кажи так», бо це рідко приносить успіх. Я так робив раніше, бо всюди бачив можливості. Але чи це ті можливості, які мені були потрібні? Якісь беззмістовні зустрічі, івенти, прямі ефіри чи зідзвони. Зараз я беру собі час на подумати і навіть дозволяю собі передумати потім ще раз, бо все ж таки мій час для мене найважливіший. І щоб вам було легше казати «ні», зрозумійте наступне. Ви не кажете «ні» конкретній людині. Ви кажете «ні» активності, І ви не робите когось поганим чи самі не стаєте поганим в цей момент. Ви лише кажете ні конкретній зустрічі чи конкретній можливості. Бо якщо ви не будете визначати свої пріоритети, за вас їх обов'язково визначить хтось інший. Раніше люди, коли хотіли з кимось зв'язатися, вони відсилали голуба або йшли в гості. І ці процеси запускались тоді, коли це було щось дійсно важливе. А зараз тобі просто приходить повідомлення від того, хто почувається нудно. І з однієї сторони це досить зручно. Ти в будь-який момент можеш зв'язатися з будь-ким, хто тобі потрібен. Але з іншої, чиясь нудьга може стати тим, що відволікає тебе від головного. Плюс ми ще й відчуваємо відповідальність, що треба відповісти одразу в моменті. Моє правило: якщо не дзвонять, то це не терміново. Тому в мене відключені сповіщення в месенджерах і всюди, де це може бути можливо. І так само я відношуся до тих повідомлень, які я пишу іншим людям. Абсолютно нормально, якщо хтось в телеграмі мені відпише через день або навіть на наступний день. Якщо мені дійсно потрібна буде відповідь, то я можу завжди кинути знаки питання або написати АУ. Якщо ти таки хочеш досягати своїх цілей і отримувати від життя задоволення, ти маєш бути безжальним в тому, куди і скільки ти віддаєш свій час. Ми звикли робити наше життя складним і заплутаним. І хоч і далі будемо кидати собі виклики і справлятися з труднощами, ми завжди можемо вибрати легший і простіший шлях. А найпростіший і найлегший шлях продовжити розвиватись – це підписатись на цей канал. Також буду радий вашим лайкам, коментарям і репостам. І до зустрічі через тиждень. Дякую за перегляд.